Але плюшок в нього, не знаю наскільки тисяч більше. Це чотирихроликовий механізм редукторний, пульсація, double pulse, зміни до пульсації можна зробити. І купа-купа різних налаштувань. Так само у нього є підключення тік пальника. В цій моделі є безконтактний підпал дуги. Але в цьому ж є віддалене керування. Так, є віддалене керування, круто, що є такий гаджет. У мене є телефон і маю повністю всі розширені налаштування і можу ними керувати. О, зараз скинемо ампераж. О, вуаля. Також ми можемо з ним зварювати і на стандартному лінійному способі. З енергетикою, мануал і все остальне. Що в цьому апараті кожен майже тиждень де якесь коректування, приходять оновлення, тому що вони роблять нову версію 400, там йдуть 300. От, кожен раз іде якесь коректування.